Доброго вечора, мої соколики, ластівочки. Завтра найпотужніша, найсильніша грошова дата. двадцять восьме. По-перше, це кінець місяця, а два і вісім десятка. Фортове, фартове число, число удачі, число е, неймовірних грошових збережень, приобретень, збільшення прибутку. Я зараз вам з дідового записника, ви це помните, це записник діда Нестора, де швидкі заговори, де збувається дуже все швидко. На що треба зробити? Приготовте хоча б мінімум три купюри. Можна десятки, двадцятки, п'ятдесятки, сотки, п'ятсотки, тисячі, можна навіть долари положити, розложити, але головне, щоб їх було, ну, скільки, мінімум три. три, п'ять, сім. Розложили, я вам зараз заговорю ці гроші, і ви потім не можна їх тратити цілий рік, а вже перед Новим роком, в кінці дві тисячі двадцять п'ятого або на початку дві тисячі двадцять шостого можна вже їх тратити. І ви побачите, наскільки вам прибуде багато грошей, бо я вам заговорю ці купюри. Ви знаєте, що я теж заговарюю окремо і стократки, двохсоткратки, п'ятсоткратки, і потім це гроші, ви їх храните, зберігаєте, і у вас прибутки. І так, приготовтесь, закріпіть це відео, поділіться, бо може зараз ви не можете підготувати ці гроші, завтра там підготовите. Ну, треба сьогодні-завтра зробити, вже післязавтра воно не, не буде дійсне. Розложили гроші. І так, ваша Ядюся устанавлює вам на ваші грошові кошти обряд збагачення, обряд збільшення сто крат, двохсот крат, п'ятсот крат. І так, ось і я розложила свої гроші, також буду заговарювати. Ось. І ви так, отак розложіть, які, тільки ж їх потім не можна цілий рік тратити. І так, заговарюю. На завтрашній день, на двадцять восьме число, на потужне грошове число фортуни, грошовий заговір діда Нестора. Гроші, ви хороші. Маю здобутки, прибутки, добутки. В моєму домі, називайте своє ім'я, поселяється з цього дня, з цієї хвилини, з цієї митьки. Дім мій захищає батько статок.
Сват стократок, син здобуток, зять прибуток, мати завжди повня, а дітки грошенятка. Малі, малесенькі, великі, здоровесенькі. Це коло Ядвіга замикає, стома печатями, стома замками, стома ключами закриває. Домовик ваш господар, ваш кошолик повний грошей. Для грошей достатку, для статку, від злиднів, від боргів, від кредитів. Взяв стома печатями, закарбував домовик, від Ядвіги откупи домовик взяв, а ви ставте молочко своєму домовичку, хазяїну. Дома, дома поставите, можна трошечки молочка в блюдце, ну і хай буде. Це не значить, що блюдо буде, блюдце це буде пусте на ранок. Ні, він знає, скільки йому пить цього молочка і чи пить його, а може взяти умитися цим молочком. Дід так мені розказував. А Ядвіга так сказала, грошовим вузлом мені прибуток з моїх грошей зав'язала. Це найстаріший, престаріший обряд грошовий моїх дідів відьмаків Нестора і Властелена. Цей заговір сьогоднішнього дня, сьогоднішньої митьки, сьогоднішньої хвильки, сьогоднішньої години відьма Ядвіга установила, вам на прибуток вузлами зав'язала. Можна його слухати сьогодні, можна завтра до одинадцятої, до двадцяти третьої години, хотіла сказати одинадцятої вечора, до двадцять третьої години ночі. Сьогодні і завтра. Ці гроші зберігайте там, де ви накаплюєте собі кошти.